Ранку, телеглядачі.
Ми розуміємо, що будемо зараз говорити детальніше з вами про Лимано-Бахмутський напрямок, але перед цим нам потрібно зібрати на автомобіль для, знову ж таки, вашої бригади. Давайте детальніше про цей збір. Наші глядачі вже бачать QR-код, номер карти, скануйте його. Я маю на увазі QR-код і номер карти теж вводьте. Автівки потрібні в тому числі для того, щоб ефективніше запускати ті самі безпілотники, як розвідувальні, так і
Сектор приз для ворогів – автомобіль.
атакуючі. Сектор приз, автомобіль. Так, тому давайте скануйте. У нас стартова позиція 9:24. Я сподіваюся, що до кінця розмови з паном Андрієм ми все ж таки цей збір закриємо. Що може бути краще за закритий збір впродовж 10 хвилин? Давайте, нас багато. Працюємо всі разом. Пане Андрію, детальніше про автівку, що, для чого, куди, наскільки потрібна вона.
Дякую вам. Власне, ми продовжуємо збирати на логістичні потреби нашої бригади, на логістичні потреби підрозділів різних батальйонів і на системи радіоелектронної системи боротьби, адже найважливішим методом виграшу в будь-яких боях це є, власне, логістика. І, на жаль, наразі інколи навіть значно безпечніше використовувати безпосередній транспорт, який не є броньованим і не є великим, разом з системами радіоелектронної боротьби, ніж використовувати великі БТРи тощо, через те, що вони менш помітні і, відповідно, з ними можна швидше маніпулювати, керувати тощо. І це дуже важливі речі для закриття саме логістичних моментів. Це і підвоз води, підвоз їжі, звісно, що підвоз особового складу з коптерами, боєприпасами тощо для знищення ворогів. Тому дуже-дуже прошу кожного долучитися до нашого збору, адже надзвичайно важлива навіть кожна копійка.
Ви знаєте, кожного разу, коли я бачу на трасі людей у військовій формі, які їздять на «Жигуліках», на стареньких авто, які старші за мене, я, ну, по-перше, соромно, що люди мусять їхати на такому, а по-друге, велика шана тим, хто вміє руками наладнати отой конструктор з залізяча так, щоб воно ще допомагало нашій перемозі. І, друзі, 700 тисяч гривень потрібно. Наразі маємо 296.
7.
4, 7, так, 4 тисячі ми назбирали, поки вступали в бесіду. Пане Андрію, ще маємо розуміти, що відбувається безпосередньо там, де знаходиться ваш підрозділ. Маємо розуміти, а як ви переносите таку страшенну спеку в тому регіоні прогнозують до плюс 47. Маємо розуміти, як ви взагалі там.
Насправді, коли ти перебуваєш на позиціях, враховуючи, що в більшості випадків ти знаходишся під землею, це достатньо душно, але не так спекотно, як на вулиці, тому інколи навіть відчуваєш себе краще. І знову ж таки, я завжди казав, кажу і буду казати, це те, що немає нічого гіршого, ніж холод, тому спека – це не найгірший варіант. Відповідно, хай ліпше буде спека, ніж холод, який дійсно ламає кістки. Бо як ми були на бойових позиціях зимою, це було значно гірше, коли ми обігрівалися в одному бліндажі двома окопними свічками, це було значно холодніше і менш приємно, ніж коли ти умовно навіть в тому бліндажі знімаєш броню, навіть можеш зняти футболку і вже сидіти там, фух, паритися, але під спекою, а не під жахливим холодом.
15 тисяч назбирали ми вже, друзі, продовжуйте у тому ж дусі, може навіть швидше. QR-код бачите, номер карти бачите теж, і навіть по завершенню нашої розмови, коли ви будете дивитися це відео у повторі, я впевнений, збір все одно буде актуальним, тому все одно скануйте ці QR-коди. Пане Андрію.
Це розхідники, машини – це розхідники.
Так, це розхідники. І от стосовно розхідників, їх живучості, враховуючи Лимано-Куп'янський напрямок, активність бойових дій там, ворога, який теж використовує FPV-дрони і теж полює так за нашою технікою. Живучість автівки з системою РЕБ, ось цією, так, яка її прикриває, враховуючи те, де вона їде, ці міни, непрохідні так шляхи, яка живучість цієї автівки?
Бездоріжжя.
От ми зараз всі разом збираємо ці 700 тисяч гривень на автівку, яка допоможе нашим. Вона допоможе от впродовж якого терміну? Це розхідник на скільки? На місяць, на тиждень, на декілька днів? Чи все залежить?
Все дуже ситуативно. Наприклад, на напрямку, де оборону тримає наша бригада, за вчорашній день, на жаль, постраждали два автомобіля від артилерійського обстрілу, два автомобіля суміжників. На наш автомобіль, знову ж таки, коли хлопці виїжджали з позиції, була скоєна атака FPV-дроном. Слава Богу, у нас спрацювала система радіоелектронної боротьби, і коптер впав приблизно за 10-15 метрів. Всі хлопці живі, здорові і неушкоджені. Але, ну, власне, завдяки от зборам, завдяки закриттю таких от зборів на радіоелектронні системи боротьби, на автомобілі, ми, в принципі, маємо можливість пересуватися безпечно через те, що якби це, наприклад, був БТР, то туди влетіла б значно більша кількість тих самих FPV-коптерів точно. І хлопці виїхали, хлопці здорові, я дуже цьому, звісно, що щасливий. І таке відбувалося і зі мною особисто, коли ми їхали на позиції, на автомобілі теж прилетіло дві FPV-шки, теж вони розірвалися далі через те, що спрацювала система радіоелектронної боротьби. І ми змогли завести хлопцям на позиції провіант і воду, що є надзвичайно важливим.
Слухайте, пане Андрію, а як ви, як командир екіпажу безпілотних літальних апаратів, бачите зміну тактики ворога? Розуміємо, що змінюється кількість там використання літаючих апаратів, самі вони змінюються. Чорні, білі, нагадаю, що чорні – це ті, що в Росії вироблені. Що бачите? Нове щось є чи так само беруть кількістю?
Дійсно, в них стратегія використання безпілотних авіаційних комплексів, а також, в принципі, піхоти і техніки достатньо змінюється через те, що вони намагаються шукати якісь слабкі місця в силах оборони України. Наприклад, навіть на лінії, де тримає оборону бригада «Рубіж», кожного разу скоюються абсолютно різні штурмові дії, і, власне, це призводить до того, що нам потрібно кожного разу шукати щось нове, нам потрібно кожного разу шукати якісь нові методи використання і FPV-коптерів наших, і коптерів розвідувального типу тощо. З останнього вони пускали декілька груп, з яких підготовка кожної з груп була абсолютно різною. Для чого це робиться? Для того, щоб особовий склад на лінії бойового зіткнення або більше розслабився, наприклад, тому що вони бачать, що це умовні одноразки, які посилають відверто на смерть. А наступний раз вже йдуть достатньо професійні бійці, і бій абсолютно інший, і їхня поведінка абсолютно інша. Вони використовують радіоелектронні системи боротьби в рюкзаках спеціальні для того, щоб важче було знищити їх скидами і FPV тощо. Так само вони використовували техніку у вигляді таксі, де вона була як умовне таксі, просто обшите металом, де нам було значно важче знищити його FPV-коптером через те, що всередині безпосередньо цієї техніки був теж система радіоелектронної боротьби. Але потім, звісно, що ми все одно знищили цю техніку і знищили противника, при тому взяли багато полонених. Тобто таке відбувається постійно, вони постійно змінюють методи своїх штурмів і, звісно, що вони постійно намагаються змінювати методи своїх логістичних напрямків. Тобто кожного дня ми маємо шукати новий метод, як знищити противника. Кожного дня ми маємо шукати нові варіації, як краще захистити нашу країну.
Пане Андрію, вам спасибі.
Дякуємо.
Ще раз і ще раз. Не Андрієві треба. Нам потрібно, щоб наші військові бодай трохи легше здобували нам перемогу. Це нам потрібно, щоб на фронтах були ті автівки, які будуть возити і рятувати наших. Андрій Отченаш був з нами, це командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж». Це Нацгвардія. 50 тисяч гривень ми з вами зібрали. Ну, маленьких донатів не буває. Фраза, здається, така, знаєш, розхожа, широкого вжитку, але насправді так.
Тому.